Зіграли очередний тур. У першому таймі були моменти, де ми не забили. Підломив нас перший м'яч, який ми пропустили. Програли другий тайм підбір. Ну і взагалі хлопці хотіли грати, і в другому таймі десь щось нам не вистачило. Тому будемо розбиратися, дивитися і аналізувати, хто на наступний тур поїде і хто захоче грати в той футбол, який ми хочемо, а інші пускай задумаються.
Перший тайм нам не вдався. Може, то, в принципі, активність Кривбаса заставила нас більше оборонятися. Ну і, в принципі, ми серйозно поговорили з хлопцями в перерві, тому що так як перший тайм ми вийшли, ми таке враження складало, що Кривбас грав вдома, а ми на виїзді. Вони були більш агресивні, більш хотіли. А ми якось так тушувалися, не знали, як грати. І, ну, неприємно було це дивитися. В перерві ми внесли корективи деякі, і в другий тайм вийшла зовсім друга команда, ну, яка нав'язала боротьбу Кривбасу. І вже в деякій мірі вже наша перевага була. Ну і м'ячі забили десь, то і зламали, як кажуть, Кривбас. А по грі Кривбас мені сподобався, той перший тайм. Дуже хороша команда, чесно. Сподобалася команда. І налаштування було перед грою, говорили, що Кривбас є хороші хлопці, є хороша команда, тому реально вони не на тому місці, де вони зараз знаходяться.
Гра сьогодні була справді дуже важкою для нашої команди. Ми програли 3-0. В першому таймі, я вважаю, ми повинні були забивати. У нас було багато моментів, які ми не реалізували, і потрібно над цим працювати далі. А в другому таймі можу сказати, що нас команда «Інгулець» переграла і заслужено забила ці три м'ячі. Але цю поразку потрібно сприйняти правильно, приїхати додому, повернутися і працювати далі, не опускати голови. Да, таке трапляється, і після цього треба вставати і йти далі.